Дуже зараз подорожчали. Сало триста, ну, можна і по сто п'ятдесят таке дешевше продати, але ж, ну, гарне сало триста гривень. А було? Було двісті, сто п'ятдесят було. Ну, зараз подорожчало, живий вес, то й сало пішло вверх. М'ясо дешевше, як сало. М'ясо двісті тридцять, двісті двадцять за кілограм. двісті тридцять шиночка і двісті двадцять лопаточка.
А було?
Було двісті п'ятдесят було. Потрошки купляють. Ну, не побагато, от кілограм, пів кілограма. Не, не купляють, як то колись по п'ять кілограм.
Враховуючи, яка ситуація в країні, напевно, можна змиритися з тим.
Дорого.
Фаршу візьму трошки чоловікові на котлети, та й собі там щось з'їм.
Шию от купили, бо ну, на роботу треба рукаві запекти. Ножки вже купили, бо скоро вже Новий рік.
Купую сало, бо люблю його їсти.
Скільки витрачаєте на місяць?
Ой, по-різному. Тисячу, півтори, бо в родині одна я його їм.
Собаці кусмахи. Саме основне, а собі що, що вийде. Дорого, ну то що зробиш дорого? А що дешеве, кажу?